Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, а головне покажу, як на автомобілі Рено Докер самостійно можна замінити свічки запалювання. Знайти їх дуже легко. До кожної з них підходить ось такий товстий провід від модуля запалювання. Для заміни потрібно вороток або тріщітка, в кого що є. Далі довга головка на шістнадцять і подовжувачі. І, власне, нові свічки запалювання. Отже, знімаємо провід. І що ми там можемо побачити? Дуже багато різного бруду, пісок, комахи, які при відкручуванні свічки можуть потрапити всередину двигуна і нашкодити йому. На станції вам би його видули компресором, але ми не настільки багаті, щоб купувати такі дешеві речі. Тому пінцетом дістаємо комаху. За допомогою аспіратора або просто груші для промивки носа видуваємо все зайве звідти. Він справиться з цим не гірше за компресор, просто буде трішки довше. Ось такий ми отримуємо результат. До речі, я себе навіть відчув трішки автомобільним хірургом. Ну що ж, тепер можна спокійно викручувати стару свічку. Ось так вона виглядає, має два бокових електроди і один центральний. Нові свічки мають один центральний і один боковий, але на швидкість це ніяким чином не впливає. Ставимо нову свічку і закручуємо її. І далі обережно затягуємо її. Далі заводимо двигун. Обороти повинні бути рівними. Під час натискання педалі газу не повинно бути жодних провалів.
Los bandoleros. Aunque digan que soy.